Слабкий. Отже, не король.
Лідере Пек, лідере Чой, ви упевнені в тому, що він маг?
Я більше ні в чому не впевнений.
Він доволі міцний. Справа в панцирі?
Що це? Він дає мені відсіч. Не розумію, це ж таки хто? Це людина така.
Що це?
Поєднання токсинів істот з дна океану, підсилене моєю власною магією. Тепер твоє тіло тобі не підвладне, а значить, тобі кінець.